Я не знаю, що відчуватимуть українці, коли дізнаються всю цю правду. Дивіться.
У той час, коли триває війна, коли захисники гинуть на передовій, відстоюючи свою батьківщину, коли сім'ї втрачають чоловіків, братів, дітей, як буде людям дізнатися, що поруч із ними на їхній же землі спокійно розгулюють проросійські сектанти-гівножери Святогор та Кременовська, і найстрашніше, такі ж самі сидять у високих кабінетах, звідки виходять накази.
Když probíhá válka, když obránci umírají na frontě, hájí svou vlast, když rodiny ztrácí manžele, bratry, děti, jak se budou cítit, když zjistí, že po jejich zemi klidně chodí proruští sektáři koprofilové, Světogor a Kremenovská, a co je nejhorší, stejní lidé sedí na vysokých postech, odkud dávají rozkazy.
Уявіть тільки реакцію тих, хто повернувся з фронту покаліченим, хто бачив смерті своїх побратимів.
Představte si jen reakci těch, kteří se vrátili z fronty zohavení, kteří viděli svých spolubojovníků. S jakou bolestí a tuživostí se to v jejich srdcích ozve, když si uvědomí, že zatímco celá země vyčerpala poslední síly na odražení vnější agrese, na vysokých postech v zemi seděli zrádci.
Яким болем і люттю відгукнеться в їхніх серцях усвідомлення того, що поки вся країна напружувала останні сили для відсічі зовнішньої агресії, у цей час на високих постах Україні сиділи зрадники.
Ti, kteří dosáhli své moci skrze pojídání výkalů šílené, chlupaté, vousaté příšery Dvorkina jako znak absolutní oddanosti.
Ті, хто досягли своєї влади через поїдання випорожнень шизонутої, кошлатої, бородатої потвори Дворкіна на знак абсолютної відданості.